Ось такі цитати будемо обговорювати далі. Олексій Буряченко зі мною в студії, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітання, пане Олексію.
Вітаю вас, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Отже, чи варто було очікувати чогось іншого від Орбана? І цю заяву можна поділити на кілька аспектів, але давайте розпочнемо з того, з першої фрази, що е, насправді для досягнення миру в Україні варто долучати якісь інші сили. Якщо це не щось, знаєте, потойбічне, то що має на увазі Орбан?
Ну, Орбан, я думаю, мав на увазі тут долучення, по-перше, до діалогу Китаю, більш динамічно, скажімо так. Ну, а по-друге, ну, точно він не мав на увазі долучення європейців, ну, от, але він мав на увазі, він багато виконує, по суті, темників, ну, чесно кажучи, Російської Федерації.
Угу.
І навіть по його заявам, як він е, хилитається разом з лінією путінської партії, видно, що потрібно Кремлю в той чи інший момент.
Так.
Ну, тобто він е, говорить про діалог, там сили, е, десь акцентуючи на тому, що потрібно все ж таки поновлювати між Москвою та Вашингтоном, десь е, розтоплювати той лід, який зараз є на взаємовідносинах Трампа та Путіна, після оцих санкцій на Лукойл та Роснефть та вторинних в тому числі. Тому що він отримав таке завдання, скоріш за все. Чому він говорить там цікаві контроверсійні фрази відносно того, що Росія слабша, ніж Європа? Це ж також, як на мене, і там, як то кажуть, ноги ростуть з Москви. Ну, тому що, скоріш за все, йому передали певний сигнал, що він його транслював як один із лідерів Європейського Союзу, що Росія не збирається нападати на Європу, щоб Європа припиняла допомагати Україні, ну тому що їй немає чого боятись. І додаткові тези в підсилення, що ну подивіться, яка там сильна Росія, вона вже не може там чотири роки після повномасштабки захопити Україну, і як можна взагалі порівнювати там військовий потенціал Європи та все ж таки Російської Федерації. Ну тобто він говорить тези, які зараз дещо трансформувалася російська пропаганда на зовнішньому контурі, причому ну, абсолютно на сто вісімдесят градусів, погодьтесь. І до таких, як оцінювати тепер, да, оці слова Орбана?
Угу.
Як на мене, до них потрібно точно відноситись сенситивно, ну, тому що ми маємо розуміти, що в голові у інформаційників Кремля, яку зараз лінію вони ведуть і як вони будуть використовувати ультраправих європейців і безпосередньо Орбана, ну, для того, щоб впливати на позицію Брюсселя, так чи інакше. Тому ігнорувати Орбана тут не потрібно, що він, ну, щось там типу маячню якусь говорить. Ні.
Він говорить важливі речі, їх потрібно сприймати. Ну, от, але разом з тим розуміти і робити висновок, що Росії дуже боляче. От про що я кажу. Якщо Росія починає вже заспокоювати Європу, ну кажучи, що ну, ми слабкі, що ми не збираємось на вас нападати, ну по суті, язиком Орбана, це говорить про те, що вони відчувають потенційно серйозні проблеми в межах і санкцій з боку Сполучених Штатів Європи, синхронізованих, вже дев'ятнадцятого санкційного пакету, який напрацьовується. Ну, те, що казав Марко Рубіо і сам...
Вже двадцятий там розглядають, та.
Да, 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 вже двадцятий розглядає, да, дев'ятнадцятий прийняли, двадцятий на розгляді. Марко Рубіо і безпосередньо сам Трамп, президент Сполучених Штатів, казали, що якщо Путін не буде, не прийме його ультиматум відносно завершення гарячої фази війни і по лінії розмежування, то він буде накладати більші санкції. Що це за санкції? Я думаю, що, скоріше за все, це будуть більш мілітарні вже санкції. Наприклад, можливо, туди вкручений буде, наприклад, питання томагавків. Чи не буде це турбувати Москву? Ну, це очевидно. Пам'ятаєте, був десь півроку тому Санкт-Петербурзький економічний форум, де Набіулліна, керівник Центробанку, міністр фінансів Російської Федерації, чомусь почали говорити, ну таку, може, неправду, але напівправду, що Російська Федерація при цьому навантаженні мілітарному втримається, ну, максимум ще двадцять шостий — двадцять сьомий рік.
Угу.
Але вони сказали дуже важливу річ. І сказали правду, чесно кажучи, що це при тому рівні санкційного навантаження. Тобто, умовно кажучи, якщо зараз Захід б'є по основному джерелу експортного доходу в бюджет Російської Федерації, це енергетика, ну то це змінює абсолютно формулу розрахунку, а скільки ж може взагалом протриматись економіка Російської Федерації точно не в їхню сторону. Тому якось потрібно реагувати, а для цього потрібно підштовхувати Америку до перемовин, а Європу підштовхувати до зменшення підтримки України.
Але ця риторика від Орбана, вона зберігається ще тому, що Угорщина абсолютно нормально зараз має спілкування з Сполученими Штатами, про що ви сказали. І слова Орбана минулого тижня про те, що Угорщині точно не загрожують санкції, допоки ми маємо спілкування з Трампом. Тобто ви там собі говоріть, голосуйте, але ми поки залишаємося на своїй тарілці, все в нас буде добре. І тут е, питання в тому, то яка позиція Угорщини загалом в Європейському Союзі сьогодні? Наскільки це є повага, наскільки це є покарання якесь певне за те, що Угорщина, ну, таким чином і підтримує Росію, пропагуючи ось те, що абсолютно ви сказали, що те, що сьогодні є в риториці Москви, те сьогодні повторює Орбан.
Так, абсолютно правильно. Ну, на Орбана можна десь не, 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 не показник орієнтуватись, да?
Скинути, та-та-та.
Дивіться, тут не так все просто відносно санкційної риторики там Сполучених Штатів і домовленостей відповідно з Орбаном, з прем'єр-міністром.
санкції, ну, по суті, енергетичні санкції, да, і обмеження, в тому числі постачання нафтопродуктів до Європи, оцей виключення знято для Угорщини тільки на дванадцять місяців. Розумієте, да? Ну, тобто, для чого, чому на дванадцять місяців? Ну, тому що потрібно провести вибори парламентські в Угорщині і Орбану переобратися знову, да?
Угу. Треба підтримка, та ця.
Пролонгуватися на позиції прем'єр-міністра. Він, по суті, виконує подвійну роль. Це дуже цікава історія, така ходження між Вашингтоном та Москвою, тому що він є зручним політиком як для Путіна, так і для Трампа. Ну і навіть він з Сі Цзіньпінем намагається налагоджувати конструктивні взаємозв'язки.
Угу.
Тому Орбан досить багатоформатний політик, направду, для Європи. І він вийшов уже давно за межі самої Угорщини. Ми маємо також це тверезо говорити. І чим більше він показує, що на нього орієнтується як Москва, так Вашингтон, так іноді і Пекін, тим більше він буде концентрувати навколо себе деструктивні для сьогоднішнього центристського погляду Брюсселя ультраправі сили в Європейському Союзі. От тут він вже вигідний не просто як лідер однієї із європейських країн для транслювання інтересів Трампа, Путіна, будь-кого, але і всім іншим. Ну, тому що одне питання, коли ти очолюєш, по суті, третю за розміром фракцію в Європарламенті ультраправих, і на тебе орієнтуються всі ультраправі, і ти потенційно приймаєш зустріч в своїй столиці Трампа та Путіна, щоб завершити російсько-українську війну. Ну, або ти просто якийсь локальний політик, просто, ну, як Фіцо, прем'єр Словаччини, ну, якби і все.
Угу.
Більше особливої цінності там а, немає. Ну, тому тут, направду, він виконує багато ролей. Але на дванадцять місяців цей, цей певна пауза дали Сполучені Штати знову ж таки. А якщо він програє вибори, ну тоді ну, або десь зменшить свої позиції в європейському континенті, він буде нецікавий Трампу. А якщо він буде нецікавий Трампу, він одразу стає нецікавий Путіну, і всі ці наслідки підуть для Орбана сніжним комом.
І ще про санкції і про економіку трохи. Сполучені Штати Америки хочуть витіснити російський газ із Європи до останньої молекули. Про це пише Financial Times. Видання зазначає, що саме з такою метою американські посадовці здійснювали поїздку до європейських країн, просуваючи заміну російських ресурсів на американські енергоносії. Президент США Дональд Трамп закликає Європу повністю відмовитись від закупівель російських енергоресурсів, завдяки яким Кремль фінансує війну проти України. Тим часом Рада Європи вже погодила план поетапного згортання імпорту російського газу. Повна відмова до, е, має настати до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Чи вдасться це зробити? Тому що це ж ми говоримо вже ще з початку повномасштабного вторгнення, навіть раніше. Що для цього потрібно?
Для цього потрібно, щоб Російська Федерація продовжувала тиск на Європу. <laughs> Розумієте, в чому сенс? Ну, тому що Європа приймає відповідне рішення і е, повертає свій крен в сторону Вашингтона під тиском саме Російської Федерації. Якби не було цього тиску ескалації, да, зальотів літаків, безпілотників, гібридних атак, то Європа, вона б так і далі продовжувала залишатися в мемі глибокого занепокоєння і ні про які там повні відмови від газу і від інших енергоресурсів Російської Федерації, від боротьби з тіньовим танкерним флотом не йшлося б, ну, направду, як воно йдеться зараз. Тобто Європа боїться Росії, це очевидні речі, і цей страх підштовхує Європу як для підтримки України, так і для вибудови нової конструкції європейської безпеки, більш автономної, аніж, наприклад, повна залежність від НАТО і від, відповідно, перш за все, Сполучених Штатів Америки. Тобто відбувається та сама європізація НАТО на наших очах. І чи ці санкції відносно Лукойла, Лукойла та Роснефті, про що ви казали, ну це перш за все не тиск на Російську Федерацію, ну а бажання реалізувати свій енергетичний інтерес на багатих європейських ринках, це очевидні речі. Ми з вами про це говорили і раніше в наших ефірах, тому що це прагматика.
Угу.
Якщо санкції одночасно і дозволять, ну, десь приструнити Путіна і отримати потенційно Нобелівську премію мира за завершення, як Трамп формулює, дев'ятої війни, і при цьому ще й наповнити своїми енергоресурсами багаті європейські ринки, ну то це просто джекпот. І, звичайно, Трамп як, ну, мільярдер, як людина, яка розуміє, як робиться бізнес, розуміє, що таке гарна deal, ну то він буде саме це робити. Але повірте, він зараз, по-перше, не збирається воювати з Росією, а по-друге, він все одно налаштований на компроміс з Путіним. Він поставив йому ультиматум, про який ми вже з вами казали, по лінії розмежування спинити вогонь, і він готовий буде прийняти цей ультиматум від Путіна. А допоки він залишається в комфортній для себе позиції, тому що він наклав санкції, його позиції в Європі посилюються, позиції Російської Федерації відповідно пропорційно послаблюються. Ну і тепер Трамп може десь навіть трішки почекати для того, щоб Путін став більш зговірливий. А там вже в двадцять шостому році подивитися, чи то буде, перш за все, актуальною тема Венесуела, Латинська Америка, чи будь-яка інша перед проміжними виборами Сполучених Штатів.
Я просто хочу зараз надати одну дуже цікаву статистику, щоб ми з вами обговорили.
Давай.
Мова йде про видання Денік Н. І от вони пишуть, що в дві тисячі двадцять п'ятому році Росія стала третім за обсягами постачальником газу до Європейського Союзу. Це попри ось ці вже дев'ятнадцять пакетів, про що ми сказали.
Угу.
Третє за обсягом. За січень-вересень Євросоюз імпортував російського газу на десять і шість мільярдів євро.
Угу.
Це на майже півтора відсотка більше, ніж дві тисячі двадцять четвертого. Частка Росії в загальному імпорті склала шістнадцять цілих одну десяту сотих.
І от тут питання, це економічна вигода, чи це політика, і це про те, що, ну, друзі, ми боремося, але поки немає альтернативи, тому вимушені, а от до двадцять восьмого спробуємо все ж таки ось ці шістнадцять відсотків перекреслити.
Ну, давайте, знову ж таки, прагматично.
Бо це ж важливо. Знаєте, на документах це одне, а те, що ми бачимо в реалі, зовсім інше.
Угу. А ситуація змінюється, вона еволюціонує, і Європа еволюціонує також. Перш за все, розуміючи, як ми вже з вами казали, ризики від Російської Федерації. І якщо вони говорили раніше більше гаслами про демократичні цінності, про те, що ми з вами то до перемоги, то допоки вистачить сил, ну там в них різні були різні варіанти, на вибір можна було формулювати, і продовжували закупляти все, що їм потрібно від Росії, десь через треті країни, десь через тіньові флоти, особливо не напрягались, відверто кажучи.
Угу. Різні варіанти, так.
То зараз дійсно в них ця еволюція існує, тому що вони розуміють, що якщо в Росії продовжується, будуть мати сили воювати, ну то так чи інакше ескалація дойде і до європейських країн, і їм потрібно буде Росії щось відповідати. Ну от, наприклад, останні ініціативи Москви відносно а, бажання в односторонньому порядку демаркації кордонів в Литві і Фінляндії. От скажіть мені, будь ласка, навіть якщо це буде, ну, умовна діляночка на пів кілометра, і якщо вони хочуть в односторонньому порядку демаркувати кордон на пів метра, це буде напад на країни НАТО, зазіхання їхнє на територіальну цілісність? Як юрист я відповім, звичайно, так.
А що це означає? Як це буде виглядати?
А я не знаю, ну от вони заявили буквально два тижні тому про те, що вони вважають деякі частини кордону з Фінляндією і з Литвою, що вони, а, да, що вони несправедливі, вони хочуть в односторонньому порядку змінити ці кордони і, відповідно, провести демаркацію кордонів.
Власними.
Чи це явна провокація? Безумовно. А причому в межах гібридної війни, і знову ж таки, я ще раз повторю, як її буде в НАТО а, трактувати? Четверта стаття, п'ята, напад, не напад.
Угу.
Америка скаже, та ладно, там пів метра кордона, там що раді цього воювати з другою за розміром ядерної країни? А ніхто не знає, яка буде реакція. Тому я про що кажу, от чим е, буде сильнішою ставати Європа, тим менше буде можливостей у Російської Федерації її постійно таранити гібридними загрозами. І всі ці речі в Брюсселі чудово розуміють. Вот. Але разом з тим вони розуміють, що вони ще дуже далекі до формування і тих самих єдиних контурів європейської безпеки. І от Україна в них має все одно відігравати ключове значення. Ну, тому що навіть там Кая Каллас, Урсула фон дер Ляєн, ну, європейські топ-політики говорять про справедливу одну річ, що якщо ми говоримо про напрацювання найсучасніших методів боротьби проти Російської Федерації, не тільки на полі бою, і в інформаційній політиці, в гібридних загрозах, в роботі проти агентури інтегрованої в європейські країни, потрібно перебирати досвід саме у України. І Україна має бути тим самим фундаментом наступної європейської безпеки. Ну тому, звичайно, зараз наша європейська інтеграція – це є така дорога з двостороннім рухом, так би мовити, mm-hmm. да? Коли і Європа вже зацікавлена в Україні, і Україна зацікавлена в Європі. Ну тому, звичайно, ми зараз, чим ближче ми стаємо з європейцями і чим, ну, скажімо, наші взаємозв'язки є конструктивнішими, тим краще. Тому що ми вже далеко пішли від гасел, і от особисто мені вже ці гасла десь, ну, трішки набили оскому. І от, ви знаєте, хтось починає критикувати, от буквально остання фраза, буквально зранку прочитав від Каї Каллас, головної дипломатки Європейського Союзу, що допомога Україні, допоки вона боронить себе, Росія буде, так би мовити, навряд чи нападати на Україну, це гарна угода. Ну, Кая Каллас починає говорити мовою кого? Президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І це так прагматизація політики. І я за те, щоб ця прагматизація продовжувалась. Але ми чесно сиділи один напроти іншого і не боялися казати це вголос, от як це зробити, зробила Кая Каллас. Давайте підписувати, ну, а, допоки що на цьому етапі, ну, якщо не будемо робити шлюб, то хоча б принаймні шлюбну угоду, але де ці ролі наші будуть дуже чітко розписані. І ми зможемо в наших європейських партнерів запитувати, а що ви нам конкретне дасте за те, щоб а, ми могли вигравати для вас час. Я перепрошую, що я називаю речі своїми іменами, ну, але все ж. Якщо це робить Кая Каллас, то я думаю, що і ми також маємо на це право.
Але це про реальні дії. Це, це про реальні дії. Ще одна тема. Україна та Росія домовились про обмін тисячі двохсот полонених. Це також одна із важливих тем. І також мова йде про те, що сьогодні питання дипломатії, питання взаємодії між Сполученими Штатами, Україною, нашими партнерами – це дуже важливо. Тут з ким ми маємо сьогодні вести найбільше перемовини, пане Олексію? Європейський Союз, Сполучені Штати, Китай. Якщо коротко, хвилинка, будь ласка.
Про повернення полонених, ну, це дуже складний трек. В ньому нам за, за цей час помагали, допомагали багато країн, ви ж це чудово знаєте. Особ... Активно включалися, наприклад, Туреччина, партнери в регіоні того самого Близького Сходу, допомагали Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. Це окремий трек, який ми умисно виділяємо взагалі зі стамбульського тупікового процесу. І це правильно, ну тому що Стамбул без зустрічі на рівні лідерів, да, ну, за участю нашого президента Володимира Зеленського, це тупікова гілка. Ну, от, і я думаю, що нікому не потрібно пояснювати, що, ну, в принципі, єдиним результатом, який ми там отримували, це Перший повертали додому своїх хлопців і дівчат, ну а друге, ми принаймні примусили разом зі Сполученими Штатами показати істинне обличчя росіян, коли вони показали свій умови ультиматуму, по суті, да, капітуляції для України.
Угу.
Бо це також я виділяю як максимально гарний результат. Але далі в політичному процесі врегулювання завершення російсько-української війни ми не пішли. Тому оцей окремий трек по обміну, що він не підв'язується взагалі під Стамбул, це, як на мене, абсолютно правильна ініціатива.
Так.
І потрібно залучати всіх, от всіх, хто може допомагати Україні повернути своїх людей на батьківщину додому, потрібно залучати, а ми можемо відплатити також дипломатичною своєю активністю, сучасними технологіями, долучення до спільного військово-промислового комплексу. Одним словом, повірте, в Україні є на столі також карти, які є дуже сильними, особливо після останніх обстрілів цих паляниць, фламінго, довгих нептунів і так далі.
Не відкриваємо ці секрети. Спасибі вам, пане Олексію. Дякую дуже. В студії був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Абсолютно.